Вправа тисяча двісті сорок дев'ять. Спрости вираз та знайди його значення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус дві цілих одна десята, що множиться на а, що множиться на мінус десять, що множиться на дві цілі одну третю. Давайте спочатку знаком розберемося. Бачимо, що у нас є два від'ємні множники. То добуток їхній буде додатній, то взагалі весь цей вираз у нас буде додатній. То ми можемо записати, що він дорівнює просто добутку цих модулів. І коли ми будемо записувати як добуток модулів, то давайте будемо групувати. Отже, спочатку числа, а потім букви. То записуємо в дужках, можна записати як дві цілих одна десята, що множиться на десять, ну і що множиться на дві цілих одну третю, запишемо як звичайний дріб. два помножити на три – це шість, плюс один – це сім, що множиться на сім третіх. Ну а результат помножимо на а. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках будемо виконувати дії, так як вони записані. дві цілих одна десята, що множиться на десять, переносимо кому в дві цілих одна десята на один розряд праворуч, то вийде в дужках двадцять один, що множиться на сім третіх. Так, ну і потрібно помножити на а. І це дорівнює. Запишемо у вигляді дробу, то у нас в чисельнику вийде двадцять один, що множиться на сім, а в знаменнику три, що множиться на а. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на три. двадцять один, що ділиться на три, це буде сім. три, що ділиться на три, це буде один. Тоді в чисельнику у нас вийде сім помножити на сім, це сорок дев'ять, знаменник один, сорок дев'ять перших або сорок дев'ять, що множиться на а або сорок дев'ять а. Є? Ну що ж, ми спростили вираз. Потрібно знайти його значення, якщо а дорівнює мінус одна ціла одна сьома. Записуємо то. Наш вираз сорок дев'ять а буде дорівнювати сорок дев'ять, що множиться, а замість а пишемо мінус одна ціла одна сьома. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємний, то ми записуємо мінус, а в дужках записуємо як добуток модулів. Це буде сорок дев'ять, що множиться. одна ціла одна сьома запишемо в вигляді звичайного дробу. один помножити на сім – це сім, плюс один – це вісім, то вийде в нас вісім сьомих. І це дорівнює. Тобто це буде мінус. Тоді в чисельнику буде сорок дев'ять, що множиться на вісім, а в знаменнику сім. І це дорівнює. І чисельник і знаменник скорочуємо на сім. сорок дев'ять, що ділиться на сім, це буде сім. сім, що ділиться на сім, це буде один.
Тоді у нас вийде мінус сім помножити на вісім – це п'ятдесят шість перших або п'ятдесят шість. Тобто добуток у нас буде мінус п'ятдесят шість. Є? Ну що ж, ми спростили вираз і знайшли його значення. Переходимо до другого завдання. Наш вираз мінус дві цілих дві п'ятих х, що множиться на три сьомих y. Давайте запишемо його спочатку у вигляді добутку. Записуємо, що це дорівнює мінус дві цілих дві п'ятих, що множиться на х, що множиться на три сьомих і що множиться на y. І це дорівнює. Ну що ж, будемо групувати числа окремо, букви окремо. Тут будемо всі дроби записувати у вигляді звичайного дробу. Всі числа. Отже, в нас вийде мінус у дужках. два помножити на п'ять – це десять, плюс два – це дванадцять. Записуємо дванадцять п'ятих, що множиться. Тут у нас залишається три сьомих. Так. Ну і усе це потрібно домножити. А у дужках у нас буде х, що множиться на y. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. А у чисельнику записуємо як дванадцять, що множиться на три, а в знаменнику тоді записуємо як п'ять, що множиться на сім. Є. І що множиться на xy. І це дорівнює. Переносимо. Так, це буде мінус. дванадцять помножити на три – це тридцять шість. Записуємо мінус тридцять шість. А п'ять помножити на сім – це тридцять п'ять. Отже, записуємо мінус тридцять шість тридцять п'ятих. Так, ікс ігрек. Або що множиться на ікс ігрек, або просто ікс ігрек. Це дорівнює. Ми якщо заберемо тридцять п'ять тридцять п'ятих, то залишиться ще одна тридцять п'ята. Тобто це дорівнює мінус одна ціла одна тридцять п'ята ікс ігрек. Є? Ну а зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус сім, а y дорівнює одна ціла одна четверта. Гаразд. Ну що ж, записуємо то наш вираз мінус одна ціла одна тридцять п'ята, що множиться на xy, або просто xy, дорівнює мінус одна ціла одна тридцять п'ята, що множиться, замість х пишемо мінус сім, А замість y пишемо одна ціла одна четверта. І це дорівнює. Бачимо, що в нас два множники від'ємні, їхній добуток буде додатній, то виходить, що весь цей вираз буде додатній, і він дорівнює добутку модулів цих чисел. То записуємо тоді одна ціла одна тридцять п'ята, запишемо у звичайну дробу як тридцять шість тридцять п'ятих. тридцять шість тридцять п'ятих. Так, що множиться на сім, що множиться одна ціла одна четверта. один помножити на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять, що множиться на п'ять четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Гаразд. Ну що ж, можна згрупувати по-різному, але можна і записати в такому вигляді, як воно є. Спочатку тридцять шість, записати, що множиться на сім у чисельнику, а в знаменнику записуємо тридцять п'ять. І все це потім домножимо на п'ять четвертих. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сім. Так, сім, що ділиться на сім, це один. тридцять п'ять, що ділиться на сім, це буде п'ять. Тоді залишається у нас тридцять шість п'ятих помножити на п'ять четвертих. І це дорівнює. Записуємо як тридцять шість, що множиться на п'ять, а в знаменнику записуємо як п'ять, що множиться на чотири. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. Скорочуємо на чотири і чисельник, і знаменник. тридцять шість, що ділиться на чотири, це дев'ять. А чотири, що ділиться на чотири, це один. Ну що ж, у нас вийшло дев'ять перших або просто дев'ять. Є? Ну що ж, тут є місце, можемо записати і відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні спрости вираз та знайди його значення. Вираз ми спростили, записуємо сорок дев'ять а. Так. Ну і знайшли його значення, вийшло мінус п'ятдесят шість. В другому завданні спрости вираз ми спростили, вийшло мінус одна ціла одна тридцять п'ята ікс ігрек. Ну і знайшли ми значення цього виразу, вийшло дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на множення та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.